Добрий день, дорогі учні другого класу! Ми розпочинаємо з вами урок музичного мистецтва. Я вам хочу нагадати, що на минулому уроці ми з вами розмовляли про троїстих музик. Тож я вам пропоную зараз пограти зі мною в невеличку гру, яка називається «Правда, неправда». Отже, питання номер один. Чи правда, що троїсті музики – це музиканти, які грали тільки на балалайці? Ні, правильно, це неправда. Чи правда, що троїсті музики боролися за серце дівчини, граючи на музичних інструментах? Так, це правда. Чи правда, що жниварські пісні пов'язані із збором урожаю? Так, це правда. Тема уроку сьогодні – народні мотиви. І сьогодні ми поговоримо про музичний інструментарій України, який є дуже багатим і різноманітним. Зокрема, познайомимось глибше із струнно-щипковим інструментом бандурою. Бандура – це щипковий музичний інструмент. Звук видобувається за допомогою зачіплювання струн пальцями чи спеціальною пластиною. Історія бандури на українських землях дуже давня. Вона була улюбленим інструментом козаків, та її звучання супроводжує нас і сьогодні. На нашому уроці ми познайомимось з вами із музичним твором, який називається «Пісня вітру», автор Роман Гриньків.
Сподіваюся, вам сподобався ця, цей музичний твір. Тепер ми з вами познайомимося із музичним твором, який називається «Молитва за Україну». Урочиста пісня, відома також під назвою «Боже великий єдиний, нам Україну храни» або як «Духовний гімн України». Написана вона була у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Миколою Лисенком. Саме музика була написана цим чудовим композитором. Будь ласка, слухаємо. Сподіваюся, що вам сподобались ці твори і, зокрема, музичний інструмент бандура. І сьогодні ми розмовляли саме про бандуру, український народний щипковий інструмент. Людина, яка грає на бандурі, називається бандурист. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях в нашій групі Viber, про які музичні інструменти вам хотілося б дізнатися на уроках музичного мистецтва. Не забувайте, будь ласка, і про співи. На минулому уроці ми розпочали з вами вчити пісню, яка називається «Осінь» на слова Лариси Ратич і музику Анни Олійнікової. Будь ласка, співайте її вдома. А я вам дякую за сьогоднішній урок. На все добре, до нових зустрічей!